В цьому відео ми зробимо розпаковку від Hermes і подивимось, що там у нас новенького для нашого б'юті-огляду. З вами Женьок, і я вам допоможу виглядати кайфово, красиво і не витрачаючи при цьому дуже багато грошей. Обожнюю фарбувати свої губи. У мене декілька є блисків, які просто зволожуючі. Бальзамчики або помадки, неважливо що, але я хочу з вами своїми топами сьогодні поділитися. Отже, перший у нас буде отакий от. Це Lip Butter називається. Це полуничний такий дуже в'язкий блиск із такими гранулками у серединці, які потім, коли ти їх наносиш, вони тають на губах. Я вам зараз покажу, як я його наношу. Зазвичай беру трошечки на таку одноразову паличку і переношу. Мені не дуже подобається влазити взагалі пальцями в такі блиски, мені не дуже зручно, тому що потім ти ходиш напомажений увесь день. Отже, так, для мене ось це от я вам раджу спробувати. Такий він не дуже дорогий і, в принципі, класно справляється із тим, поки ти фарбуєшся і робиш макіяж, ти нанес цей бальзамчик, і потім воно, губи доволі себе гарно почувають після цього. Так, у мене ще є в топі із блисків, це Sisters Aroma, шайба вона називається, Lip Balm Maximizer. Він доволі такий звичайний формат помадки. Він, ну, не скажу, що відрізняється дуже сильно від інших. Да, він такий, як скло таке, дуже сильно блищить на губах. От у нас було дві позиції, і третя позиція у нас буде дуже цікава. Від бренду Hermes. Я вже робила розпаковку, тому я не буду вам показувати, як вона виглядала. Я ще знімала перше відео, але мені не сподобалось по кольору, як воно виглядало, і я вирішила перезняти, але трошечки модифікувати це відео і зробити як з різними блисками для губ. Е, тому ось я роблю зараз при вас таку розпаковочку. Це у нас бренд Hermes і називається вона Rouge Hermes. Це бальзам для губ. От так він виглядає. Фішка в тому, що він має дуже класний запах. Якщо перший The Body Shop, він полуницею, інколи Е, воно воняє, не всім воно підходить, да? Він такий, знаєте, молодіжний, більш е, із полуниці, от прям полуниця, яку ви знаєте в блисках, оце точно. Е, Sisters Aroma трошечки більш, він акуратніший і я не знаю, що це за запах, але, напевно, це такої косметики запах і, і нема дуже сильно явної, як віддушки. А ось в бренді Hermes тут е, цей бальзам для губ, він пахне е, духами. Він пахне, знаєте чим? Трошечки від е, таких фруктових нот Kilian, мені здається, Good Girl Gone Bad і ще табаку. От, коротше, дуже яре таке солодкувате, приємне. І коли ти наносиш на губи, і воно, цей запах залишається. Але він, знаєте, такою маленькою ноткою. От якщо ти свої губи трошечки вище підсунеш, да, ти будеш відчувати, але взагалі не воняє і приємно таки відчувається на губах. Е, так, чим взагалі Hermes, наприклад, краще, ніж будь-який інший блиск? Я вважаю, це більше по статусності людини. Якщо ви хочете і любите себе, то балуйте себе гарними, розкішними предметами. Якщо вам це подобається, якщо ні, ну, то, звичайно ж, ми можемо купити Nivea, Yves Rocher, звичайно, можна і таке. Ну, я вважаю, що будь-який класний предмет, який вам подобається, і ви відчуваєте з ним себе краще, ніж без нього. Саме з цим бальзамчиком, ну, реально, от я перед сном мажу собі ці губи, і воно просто так звучить, знаєте, я відчуваю себе, ну, просто дуже-дуже кайфово, і я розумію, що я ну, стільки витратила на цей бальзам для губ, і мені це, знаєте, гріє душу, що я навчилася любити себе настільки, що я дозволяю собі витрачати гроші на косметику просто для того, щоб виглядати гарніше, красивіше і відчувати при цьому себе, ну, просто такою матьорою. Е, прикол в тому, що, наприклад, я витрачаю одну суму на оцей от від Hermes блиск, і класно в тому, що ти можеш згодом поміняти цей бальзам на будь-яку іншу помаду. Виходить, у тебе буде оце магнітне упакування, і е, якщо тобі там бальзам там закінчився або не сподобався, ти хочеш протестити щось інше, ти можеш купити рефіл до цієї помади. Ви гляньте, все.
І в цьому та й фішка, в цьому блиску, помадці, що ти по факту можеш купити одну помаду, вона дорожча, наприклад, вартує, ніж всі інші. Але згодом ти можеш рефіл цей вийняти і поставити, наприклад, нюдову. І гарно з собою сумочку взяти нюдову помаду на вечір або червону. І от декілька форматів може бути рефілів, і це дуже зручно. І не треба покупати там одну помаду за велику суму, а дуже зручно купити одну єдину і просто додати рефілів. Якщо зайти в магазин Hermes і попросити там рефіли, то вам з радістю там дадуть декілька кольорів, які ви хочете протестити. І в цьому є плюс цього бальзаму, тому що, наприклад, навіть упакування MAC, е, теж вони утилізують своє упакування. Я вам скину тут, щоб ви побачили, як MAC виглядає помади. Вони саме збирають, коли декілька предметів ти можеш здати в MAC і отримати новий формат помади. Там теж є така штучка, але от в Hermes треба от докупати рефіли. Я от що вам скажу, я от спробувала цей бальзам, вже користуюсь ним тиждень. Ну і скажу, мені подобається. Він не липне дуже сильно, як буває від бальзамів. Він е, швидко зволожує губи і, ну, наприклад, я вчора нанесла на ніч, е, і на ранок вони вже були зволожені і доволі таки приємно. Але ж, звичайно, я мажу блисками оціми зволожуючими дуже часто, ну, типа зранку і ввечері. Ну, для того, щоб мої губи виглядали більш-менш красивенько. Так, що вам ще хочу? У мене ще був тестер від Hermes, отака от помадка. І вона дуже яскрава малинова. Така. І я її нанесла, я ж кажу, це друге вже відео, тому що перше мені не сподобалось по кольору. І на цьому відео <laughs> я там, мені макіяж не сподобався, як виглядає саме з цією помадою, тому я сьогодні переробила на більш нюдовий макіяж і хочу потім ще раз вам е, протестувати оцю руж Hermes, така малинова, п'ятдесят дев'ятий колір, Rouge dakar п'ятдесят дев'ять. І вона пахне так само, як і бальзам для губ. Отак, знаєте, ну дорого. Бо дорого багато, звісно ж. Ну, бо, звичайно, це ж бренд Hermes, він такий нішовий, люксовий, просто зв'язди. Ну що, давайте спробуємо, і я поділюся своїм лайфхаком, як е, красиво можна використовувати бальзам в повсякденному житті. Навіть якщо ви не робите там сверх якийсь макіяж на вихід, а просто щоб класно бальзам виглядав на губах. Я буду брати Hermes оцей бальзам для губ. Я його нанесу спочатку. Давайте подивимось, які губи. Так, не нафарбовані губи. Я візьму цей блиск, нанесу.
Це може бути не обов'язково від Hermes, це може будь-який бальзам без кольору. І ось так він, да, він трошки поблискує і виглядає на моїх губах. Фішка в тому, що ми можемо додати трохи контуру цьому блиску, і воно буде виглядати припухшими такими губи, трошечки зацілованими і набагато краще. Після бальзаму я ось візьму контур і промалюю контур губ. У мене це Miss Thais сімсот вісімдесят. Він дуже схожий з моїм кольором губ і повинен олівець бути з натуральним таким схожим кольором, як у вас є в природі. І його не буде помітно під бальзамом, і виходить такий, таке відчуття, що у вас такі покусані губи. І просто от поверх цього бальзаму зволожуючи, я роблю контур губ. Так. Гляньте. Да, якщо я навіть не нафарбована сьогодні, а просто хочу, щоб підкреслити свої губи, я візьму там зволожуючу помаду, да? Як я зараз зробила таке комбо для губ швиденько для вас. Це от Miss Thais, дуже бюджетний олівець, він схожий з моїм натуральним кольором. І ось так я виглядаю із цим бальзамчиком. А відчуття на своїх губах, воно реально приємне, і мені подобається цей бальзам, бо гарне упакування, воно практичне упакування, і ще в такому чохоль, чохлі, і ще з таким чохлом. Блін, як то українською чохол буде, я не знаю. Хух. І з таким чохлом класно, воно виглядає от та, ну, типу, дуже-дуже-дуже красиво. Ти так достаєш і фарбуєш свої прекрасні вуста. Обов'язково балуйте себе і любіть себе настільки, що аж купувати собі настільки гарні речі, як Hermes. Зробимо висновки по тим блискам, які я вам сьогодні показувала. В нас було три позиції. Да, це був от такий The Body Shop, потім Sisters Aroma рожевенький Maximizer і Hermes, Rouge вона називається, бальзам для губ. І я вам хочу сказати, Я не зустрічала прям супер-пупер таких зволожуючих бальзамів. Вони всі приблизно однаково зволожують. І мені ще подобається, я вам пораджу ще спробувати Elizabeth Arden. Називається вона eight hour. І вона от в цій категорії вона буде з таким трав'яним присмаком, і можна її сюди на четверту позицію поставити. І вона дуже гарно зволожує і пахне такими травками або зеленим чаєм з травками. Теж варто спробувати, я вам прям раджу. Вона прям топ of the top, я завжди її <laughs> всім раджу купити, щоб у всіх була. І я хочу ще для вас показати оцю помадку малинову від Hermes, як вона виглядає на губах. Тому що мої найулюбленіші помади для губ то MAC. Вони теж, кстати, MAC мають запах, вони, я не, я не, не опишу навіть, я не знаю, чим вони пахнуть. Але коли ти відкриваєш MAC помаду, я пам'ятаю, мені сестра подарувала першу мою MAC помаду, коли я вивчилась на візажистку, боже, я думала, вообще, ну, краще неї я не знайду. І по факту я працюю завжди от на MAC, тому що вони і пахнуть класно, і тримаються класно, і кольори там практичні, і їх можна усюди знайти по факту. Е, змиваю оцей бальзам, що був від Hermes. Да, я просто промакну, так як бальзам ми можемо не весь стирати, для того, щоб покриття на помади краще ковзало по нашим губам. Я зроблю, у мене це містаїс, він такий мініатюрочка залишилась. Для малинової помади нам завжди потрібен контур. У мене це темно-коричневий, може бути темно-червоний, він теж буде красиво і гармонійно виглядати. І я готова нанести цю малинову від Hermes і з вами протестити. Я її не перший раз наношу, я вам <laughs> розказую це, щоб ви знали, що я вам рекомендую тільки то, що мені подобається. Так, я дуже сильно набираю на пензлик з двох сторін. О! Так. Я ще трошки візьму кольору.
М-м, вона так пахне смачно. І це моя, кстати, перша помада від Hermes. Женя тридцять років. Але головне почати себе любити, знаєте? Хоч це двадцять, хоч тридцять, хоч п'ятдесят. Просто треба почати. Ну, як мені? Пасує чи ні? Напишіть в коментарях. Тому що, ну, виглядаю я дорожчою чи ні? І це наша помада від Hermes, е, називається rose dakar п'ятдесят дев'ять. Е, роблю висновки, е, як я думаю, йде мені чи ні. Я от дивлюсь на себе у відео і вам скажу, що це мені пасує. Тому що минулий раз у мене був дуже яскравий макіяж, і коли я нанесла цю малинову помаду, я просто, ну, була в ярості, як воно виглядало на мені. А сьогодні мені подобається, як вона пасує, може бути. Треба бути обережно саме з цим малиновим. Е, воно, він не всім пасує. Да? Наприклад, е, блондинкам не дуже пасує цей колір, а ось брюнеткам чи шатенкам він буде краще за все виглядати. Або темно-русому, так само можна дівчатам наносити, воно так красиво. Треба просто обережно поєднувати із тим, що на очах і на губах. Бо буває, що типа, якщо переборщив трошечки на очах, ти виглядаєш, знаєш, як бабулька <laughs> під під'їздом або е, бабушка, яка вийшла в магазин, яка довго не фарбувала свої губи. Висновок ми робимо такий. Е, неважливо, який блиск буде на вас. Головне, щоб ви себе любили настільки, що дозволяли собі купувати і дорогі блиски, і використовувати їх, щоб це вам доставляло задоволення, і ви відчували себе просто при цьому дуже привабливо, ще кращою, ще кешовішою. Це моє нове слово. <laughs> Тому що я розбавляю свій лексикон і якісь слова паразити, і я вас іскоріняю зі свого життя. Не треба мені паразити. Тому що коли я потім нарізаю це відео, я, я ржу, як можна сказати пару раз там деякі слова, але нічого, я навчаюсь разом із вами. Я буду вдячна за ваші коментарі до відео. Чи подобається вам ця помада малинова, як вона виглядає на мені. Буду вдячна, ви відповісте так чи ні. І якщо ви будете мені писати коментарі, мене YouTube буде кидати в рекомендовані, що мені потрібно. Я дуже-дуже хочу, щоб мій канал просувався, тому що я хочу надихати людей, мені це подобається, я хочу ділитися досвідом, у мене його забагато, щоб просто жити з ним і не розказувати. Тому з вами була Женьок, і я кажу вам пока, до наступного випуску.